Кажуть, що це найвільніша організація, Бог дає тобі вибір, Бог дає тобі свободу волі. То чому ж тоді позбавляти спілкування, якщо він мені дав вибір з самого початку?
Правда.
Чому? Чому настільки все структуровано, тоталітарно і жорстоко?
Мгм.
Я пішов з дівчинкою гуляти, коли мені було там 16-17 років, і далі, і 20, і навіть в повнолітньому віці.
Мгм.
Вони мене запитували, а хто буде з вами третій?
Мгм.
Але ми пішли гуляти на Хрещатик, і батьки це знали. Я кажу, я з тією іду гуляти у центр міста, навіщо нам третій? Так треба, ти знаєш, його не можна засмучувати, ти ж знаєш, як треба. От вони сказали, що ти ж розумієш, що ти ходиш ось так по грані, що ти на межі виключення із збору, ти поганий приклад, ти подаєш поганий приклад іншим, і ти син старійшини ще. Я кажу, я хочу, аби ви анулювали моє хрещення. І я почав повністю нове життя. Мені воно подобається, хоча життя – це не завжди щось райдужне.
Є запитання з приводу війни, так?
Так.
Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Як коментуються свідки Єгови, чи засуджують вони російську агресію? Вітаю, друзі! З нами сьогодні Павло Орєхов в етері, екс-свідок Єгови. Сьогодні поговоримо ми про цю релігійну організацію. Павло називає її сектою. Павло перебував в цій організації 26 років, тобто від свого народження. Його батьки були теж в цій організації чи секті свідків Єгови. Власне, зараз батьки відмовилися від тебе, не спілкуються з тобою.
Що я був сином старійшини, це би просто так би з рук не зійшло тій людині, яка б захотіла <laughs> якось заграти.
Ага, то виходить, твій батько ще й пастор.
Так, так. І досі він пастор є.
Ого, тобто тобі завжди як вдвічі небезпечніше і вдвічі більше покарання.
Звісно, да. І батько впродовж всього мого там перебування, він казав, на тебе ж всі дивляться. На тебе дивляться, що ти син старійшини. По тобі всі дивляться, яка у нас сім'я, яка у нас атмосфера в родині. І я був ще...
Тобто те, що ти зараз відхилився і вийшов з цієї організації, ти її називаєш сектою, це для нього ніж у спину.
Так. Да. Да, я був до того ще додам, що був сталим піонером, там є певна своя ієрархія серед служителів, ну, вони не відносяться до тих старішин, до тієї верхівки, да, зібрання, вони відносяться до такої виконавчої касти, яка багато проповідує. Раніше були години вже Восени, да, спростували цю звітність у годинах, але я щомісяця мав здавати 70 годин, служити по 70 годин, і я був таким саме сталим піонером.
Мгм.
Це в зібранні вважається: вау, класно, ти крутий, якщо ти піонер.
Чи була в тебе якась розмова з батьками, коли ти казав: "Я виходжу", і який вихід? Тобто ти маєш якийсь написати, що я більше не буду брати участь у зібраннях, як це відбувається?
Так, є така форма, коли ти зрікаєшся від цього, але я розумів, що мені не треба підписувати всі ці папери, аби зріктися офіційно, тому що я ніщо і не підписував, коли хрестився. А хрестився я в 11 років, і звісно, що я був дитиною, яка нічого не розуміла, просто цей крок зробила, аби не відділятися, не відрізнятися від своїх ровесників, тих моїх друзів, які теж в такому віці охрещувалися.
Мгм. Мгм.
І я прийшов просто до старішин, точніше, вони вже до мене прийшли і там за деякі фотографії мої в соцмережах почали розмовляти зі мною, за деякі мої слова почали. І вони кажуть,
Настільки контролюють, що перевіряють твої
да, вони всі сторіс перевіряють, вони заходять з акаунтів ноготочків, якихось магазинів з фейкових, аби перевіряти, що ти запостив сьогодні, навіть те, що через 24 години воно видалиться, але Бог же на небі все бачить, от він саме мою стрічку Іnstagram гортає і думає, ось Павло мене засмутив цією фотографією.
Мгм.
<laughs> Вони стверджували, що я засмучую Бога своїм контентом.
Мгм.
І от вони сказали, що ти ж розумієш, що ти ходиш ось так по грані, що ти на межі виключення із збору, ти поганий приклад, ти подаєш поганий приклад іншим, і ти син старійшини ще. Я кажу, я хочу, аби ви анулювали моє хрещення. Анулювати хрещення – це визнати його недійсним, але з тобою можуть спілкуватися і нині всі ці офіційні члени Свідків Єгови. Вони сказали, ні, ми не зробимо так, ми не зробимо виняток ніби. Але були винятки, в нашому зборі також анулювали хрещення там однієї особи, з нею всі спілкувалися.
Мгм. Мгм.
Вони сказали, що я охрестився у свідомому віці. <laughs> 11 років – це для них свідомий вік, ну ок.
Мгм. Мгм.
Я був готовий до цього, в принципі.
Так. А от, крім того, що твій тато старійшина, це його робота виходить як офіційна, чи він ще десь працює?
Ні, він працює. Він жодної копійки не отримував за це, коли був старійшиною. Це не найвища ієрархія у цій спілці.
Мгм.
Це просто як місцевий священник у місцевій церкві. І навіть якщо священник щось отримує, то свідки Єгови ці кошти не розподілялися між старішинами.
Мгм.
Вони йшли там на закупівлю якихось там, наприклад, дров для опалення, да, на утримання цих будинків, на оплату комунальних послуг.
Мгм. Мгм. Мгм.
А старішинам нічого не припадало. Він навіть сам носив.
Добре, а було таке, що ви, наприклад, всі жили в одній хаті там чи в одній квартирі, запрошували до тебе свідків Єгови, тому що, не знаю, не було де переночувати?
Ну да, було таке, коли я їздив у віддалені території, як місіонер, да, аби влітку служити більше, ми жили всі в одній хаті, там брати, всі в одній кімнаті, четверо братів, там кімната 20 метрів, наприклад.
Мгм.
І да, це так практикується, коли ви виїжджаєте, такі табори, жили раніше і в палатках влітку.
Мгм. Мгм. Коли цей ще раз момент, ти кажеш це батькам, ти, виходить, пишеш зречення, так, від цієї організації.
Я не писав, можна не писати.
Можна написати.
Вони дають тобі вибір, чи ти пишеш, чи просто ось усно зрікаєшся, ну, нібито визнаєш свою провину, свій гріх.
Мгм. Мгм. Так. Тобто, виходить, ти зараз вийшов у вільне плавання. І що мене здивувало те, я слухав твоє інтерв'ю, ти казав, що в тебе немає вищої освіти.
Угу.
Тобто вони якби не думали про те, щоб забезпечити тебе вищою освітою, правильно?
Вони казали, що вища освіта не від Бога, і це буде забирати усі сили та час, який я можу приділяти служінню.
А як же ж працювати? Як же ж потім тобі все одно гроші заробляти?
Ну, багато людей працюють без вищої освіти, і вони заохочували саме таких йти на неприбуткові роботи, навіть якщо у тебе є здібності.
Ну так.
Я колись в дитинстві у мене було велике прагнення стати художником, і мене вже готували до цього, найняли спеціального вчителя, який би готував до екзаменів, до вступних в художню академію на той час.
Мгм.
І згодом батьки поїхали на таке розслідування в цю школу, потім повернулися додому і сказали, що ні, ми не хочемо, аби ти там вчився, бо там така розпуста панує. Вони тебе зіпсують, і там всі вільного характеру, вільної форми мислення, одягу. І в той момент, коли були вступні екзамени, припала дата конгресу. Конгрес – це такий великий з'їзд зборів з району, з області. І вони сказали, це було керівництво Бога Єгови, що тобі там не треба вчитися, і все, на цьому ставимо крапку.
Мгм.
Ну, це дійсно дуже дивно для мене, ну і для багатьох, хто зараз нас чує, думаю. Тобто, виходить, ти казав, так, більшість працюють на звичайних професіях, тобто кравець, продавець, касир, так, більшість людей. Оце, тобто не прагнуть до більшого, а і університетів там своїх немає у вас, так, оці свідках Єгови чи якось так?
Так. Манікюр, масажист. Є спеціальні школи, це нібито підвищення кваліфікації.
Ага.
От я теж такий навчався двічі. Це школа піонерів, вони дають навіть як сертифікати потім. Але це просто внутрішня якась така школа, яка нічого тобі по життю не дає в плані і забезпечення матеріального.
Мгм.
Ну, що ти зробиш для своєї родини, якщо ти сталий піонер?
Мгм.
Як ти заробиш більше, аби твоя родина була не бідна?
Мгм. Так. Добре, ти вийшов з цієї організації, секти, ти зараз у вільному плаванні. Як тобі зараз? Чи телефонували батьки, чи ти, можливо, їм телефонував? Чи це все? Це крапка і на все життя?
Батьки, вони просто попрощалися зі мною. Мама мені написала в Телеграмі просто повідомлення: ми тебе любимо, знай, що Єгова тебе чекає твого повернення, повертайся. Все, це було дуже коротке повідомлення. Я сестрі своїй рідній зателефонував за день до виключення, і я сказав, що так і так, мене виключають. Вона запитала, чи ти віриш досі у Бога Єгову? Ну і щоб не засмучувати її, я відповів, що вірю, і нібито хотів так її перевірити, і поставив їй питання, це означає, що ми тепер не будемо спілкуватися, тому що ми з нею, доволі гарних, таких теплих стосунках були.
Мгм.
Вона каже, поспілкуємося з тобою в той день, коли будемо ховати одного з наших родичів. Я тебе дуже люблю, і вона поклала трубку, і все. Це були останні слова від моїх родичів, які я чув. І вже 1,5 року, як я не являюся свідком Єгови, і жодних від них повідомлень, навіть коли я писав до них по серйозному питанню щодо бабусі, мами моєї мами, яка тут залишилася в Києві, вони просто виїхали після повномасштабного, вони не відповіли.
Мгм. Що тепер? Тобто ти маєш навчитися жити заново?
Так, так.
Наскільки складно тобі там без родичів, без батьків? Чи знайшов ти підтримку, чи є в тебе друзі нові, професію опановуєш, як люди тобі можуть допомогти?
Да, звісно, це життя, і тепер я сам будую своє життя. Я дуже радий, що я позбавлений цього тотального контролю.
цього тоталітарного режиму, слідкування за мною 24/7. І я маю підтримку у виді найближчих людей, друзів, тепер дійсно друзів, а не тих лицемірних друзів, які друзі для тебе, поки ти відповідаєш якимось певним вимогам в тій комуні. Я здобув вищу освіту.
А насправді в нас всіх є якісь позитивні риси, негативні риси, і класно, коли тебе людина сприймає такий, як ти є, так? Може там занадто прямолінійний чи занадто цей, так? А там не можна, там треба все по правилам, по поведінці, лише так казати.
Так, звісно.
Оце я розумію.
Звісно. За все, за риси казали навіть, як ти мусиш себе виглядати, маєш виглядати, яку сорочку надягати, навіть коли не ходиш <laughs> на зібрання. Рвані джинси не можна, татуювання не можна, слухати таку музику не можна, з тими спілкуватися не можна. Коли ще я був свідком, я зрозумів, що для певних моїх цілей мені потрібна все-таки вища освіта. Я почав здобувати вищу освіту онлайн в Америці, в філологічному університеті Аризони. Тому я і далі, якщо буду підвищувати свою кваліфікацію, я теж і далі буду здобувати вищу освіту. І я почав повністю нове життя. Мені воно подобається, хоча життя – це не завжди щось райдужне, так, завжди є плюси, завжди є мінуси, але на то воно життя, аби вчитися йому, аби допомагати також іншим. Не так, як вони лицемірно, якщо ти їх, вони будуть тобі допомагати, якщо ти не з їх общини, ніхто тобі не допоможе.
Добре, може, зараз вони тебе теж, мабуть, слухають.
Да, звісно, вони люблять таке.
Можливо, так, можливо, вони думають, що це якась помста. Ти робиш їм якусь помсту за щось конкретне, що ти нам не скажеш.
Я не можу робити помсту, коли знаю правду. Коли ти знаєш правду про пухлину, яку треба видалити, і ця пухлина, як в цьому випадку, не в одної людини, на жаль. Це така...
Це як вербування виходить, так? Людей тут.
Да, абсолютно. Люди без критичного мислення туди йдуть, аби отримати якусь підтримку. І оця підтримка так завуальовує їх погляд, що вони не хочуть вбачати фактів, реальних фактів. І, на жаль, багато молоді перебуває там, і трошки молодь, ну, зараз і розумніша, і завдяки прогресу технічному вони мають доступ до цих всіх фактів, і вони хочуть звідти вийти, але бояться, як і я колись боявся втрачати зв'язок з батьками. І такій молоді я допомагаю зараз. Я своїм прикладом показую, багато мені хто пише, до мене звертається за порадою, щоб знати, як воно бути одним, вже без батьків, без підтримки.
Як вижити. Ще в мене є запитання з приводу війни, так?
Так.
Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Як коментується свідки Єгови, чи засуджують вони російську агресію?
Вони не визнають, в принципі, те, що Росія як агресор, саме країна-агресор. Чому? Тому що вони хочуть бути і є такими, як вони стверджують, нейтральними в політиці. Ну, насправді це аполітичні повністю.
Мгм.
Але як вони стверджують, вони не аполітичні, тому що вони піддані Божого царства, вони піддані цієї структури державної.
Мгм. Так. Ну, тобто вони загалом не згадують ніяк війну, а якщо запитати їх, ну, чи там про агресію Російської Федерації, можливо, просто вони є провідники також якоїсь секти чи так далі, розумієш? Ну, тобто, тому що була Московський патріархат в Україні, так, де насаджували за оце любов до матушки Росії, як вони називали, і так далі.
Так.
Такого не було нічого у вашій організації.
Вони кажуть, що їх братів так само вбивають і на тій території.
Мгм.
І вони кажуть, що всі ми брати, яка різниця?
Мгм.
Якщо хтось в них там з Росії залишився друзі, то це для них, да, дійсно друзі, які навіть є такі свідки, які вони ну, за Путіна, скажімо так.
Мгм.
Да.
Є, так? Але, ну, щоб проповідували на зборах, як пастор, вони цього не роблять.
Ні-ні-ні, вони уникають. В проповіді не можна, ну, на зборах, в промовах не можна до чиєїсь сторони, вони ніколи не моляться за захисників, вони ніколи не донатять на ЗСУ, тому що вони і самі не воюють.
Уникають. Мгм. Мгм.
Брати зброю в руки – це гріх в них, навіть якщо ворог напав на тебе, на твою землю.
Мгм. Для них. Мгм. Тобто нехай він нас всіх, типу, вб'є,
Ну, тільки якщо вони до тебе додому вже заходять, то можна самообороняти.
ага, то тоді в них же вони вже розуміють, для них вже тоді <chuckles>
Так, тільки коли до твоєї сім'ї отак фізично вже дійшло, що там метр два оцей ворог стоїть, так.
А. Так, ще з мене запитання, як свідки Єгови ставляться до представників ЛГБТ і чи є вони в організації?
Звісно, вони є усюди і в цій же організації, відповідно, теж.
Мгм.
Їх багато і в Росії, і в Північній Кореї, я так само думаю. Але вони сидять і мовчать, ті, хто не може вийти звідти.
Тому що вони думають, що Бог таких не схвалює, вони себе повинні зламати, переконати, що це хвороба. Свідки Єгови стверджують, що це на рівні з хворобою. А якщо людина вчиняє таке, ну, відкрито вчиняє, не боїться себе, не боїться своїх вчинків, не боїться свого кохання, то ця людина прирівнюється до вбивць, крадіїв.
Мгм.
В Біблії такий вірш просто сказано, що деякі люди не успадкують Царство Божого, вони недостойні. Ось там такі люди перераховуються в одному щаблі з криміналом, так можна сказати, прям серйозним дуже криміналом.
Мгм.
Тому в основному свідки Єгови гомофобні.
Мгм. Мгм. Курити – це гріх, так, у цій організації, але пити алкоголь – ні.
Гріх.
Чому так?
Тому що про куріння нічого не сказано в Біблії, а про алкоголь сказано, колись апостол Павло до Тимофія, до свого учня писав, що в тебе там певні є проблеми із травленням, то вживай трошки для цього, для здоров'я вино. І вони побачили, прочитали це в Біблії, такі, ну навіть Ісус же перетворив воду у вино, це було його перше чудо на весіллі.
Мгм. Мгм.
Ну, тому можна пити.
Мгм. Так вони переконують себе, окей. І якісь інтимні стосунки заборонені до шлюбу, правильно?
Так, займатися сексом – це жорстке табу, не можна, це гріх. І тебе теж виключають, якщо хтось дізнається про це. Якщо хтось буде доведено.
Серйозно, навіть так.
Да. Ну, повинен бути свідок, тобто третя людина обов'язково, щоб сказати навіть.
Боже, але це так смішно, ти теж сказав в етері про третю людину, що ви як ходите на побачення, має бути хлопець з дівчиною, має бути, чи там, ну, будь-хто ходить, вдвох ходите, так?
Це так. Третя людина.
Має бути третя людина як свідок.
Аби не вчинити розпусні якісь дії.
І ця третя людина має потім докласти, як пройшов ваш вечір, чи як. <laughs>
Ну, якщо щось виходить за грань того, то, звісно, потім гріх буде і на цій самій людині, якщо дійде розборки такі дійдуть до цієї людини, то і ця людина буде також грішна, що вона замовчувала. Таку людину, якщо вона буде далі замовчувати та відхиляти все це, її теж <laughs> виключать із збору.
Мгм. Ну, це виходить, ви як роботи просто. Ти був як робот з свого самого дитинства, де
Да, як в Північній Кореї, так, абсолютно.
Ага. Вони виходять. І ти дійсно, наприклад, ти виходив, ти мав запитати дозволу в батьків, що я йду гуляти, а вони питають тебе, що, хто третій?
Да, таке було і багато разів, тому вже потім я не казав, <laughs> куди і з ким я йду гуляти, я просто нібито до бабусі їхав. Ну, я до бабусі їхав, там завозив їй там продукти, допомагав, а потім просто приховано від батьків їхав в центр з кимось гуляти.
Мгм.
А коли я ставив перед фактом, що я з тією людиною йду, да, там я пішов з дівчинкою гуляти, Коли мені було там 16-17 років, і далі, і 20, і навіть в повнолітньому віці, вони мене запитували, а хто буде з вами третій?
Мгм. Мгм.
Але ми пішли гуляти на Хрещатик, і батьки це знали. Я кажу, я з тією іду гуляти у центр міста, навіщо нам третій? Так треба, ти знаєш, його не можна засмучувати, ти ж знаєш, як треба. Тому потім я просто вночі, я з вікна виходив вночі, ну я на першому поверсі жив в приватному будинку, я втікав, їхав, брав велосипед свій, їхав, я жив у передмісті Києва, їхав 1,5 години до Києва по трасі, аби погуляти з дівчинкою вночі, яка теж так же виривалася.
Як ти з цього виходив загалом? Ну це ж було. Мгм.
І ми гуляли до того часу, коли батьки наші ще не прокидалися, а потім я вже засвіт їхав, додому повертався.
Мгм.
І так само через вікно залазив, лягав в ліжко, нібито я сплю.
Мгм.
І прокатував, не знали.
Ну, просто це вже, знаєш, якось теж занадто, коли занадто, це нездорово, так?
Дуже.
Тобто вони контролюють все, але все неможливо проконтролювати також. І має бути якась свобода, правда?
І не треба контролювати. Свободи не було, хоча вони кажуть, що це найвільніша організація, Бог дає тобі вибір, Бог дає тобі свободу волі. То чому ж тоді позбавляти спілкування, якщо він мені дав вибір з самого початку?
Правда.
Чому? Чому настільки все структуровано, тоталітарно і жорстоко, коли доходить до чогось, коли ти щось своє хочеш нести, коли ти хочеш щось своє вчиняти?
Мгм.
І це не є, там, я не про гріхи якісь такі кажу.
Мгм. Дякую тобі. Що ти скажеш ще українцям на закінчення? Можливо, звернення, як тебе знайти, те, що хочеш донести.
Да, я є і в TikTok, і в Іnstagram, є там певний профіль, я Павло XJW.
Я залишу посилання під відео наше.
Дякую.
Мгм.
І всі ті, хто перебуває у таких складних стосунках із своїми батьками, із родичами, і всі ті, хто боїться втрачати зв'язок або не хоче, я можу вам допомогти знайти щось раціональне, як можна, не шкодячи нікому, вийти з цієї ситуації, тому що є вже певний досвід. Хочу створювати громадську організацію, створювати петицію про підписання, яка буде про те, аби не дозволяти в таких от конфесіях, в течіях, як Свідки Єгови, охрещувати дітей до 18 років.
Мгм.
Вони не мають права це робити, потім ламати цим дітям психіку та життя.
Мгм.
Це багато дуже хто зламаний, навіть у віці пізньому, і 30, і 40, і 50 років у них багато проблем, комплексів саме через цю релігію.
Зрозуміло. А ця організація, вона легальна в Україні, законна?
Да, легально, так.
Угу. Ну, хіба що через петицію, так? Щось змінювати?
Через петицію, так.
Угу. Зрозуміло. Дякую. Павло Орєхов був з нами сьогодні на зв'язку. Друзі, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, що думаєте ви про це, чи є у вас знайомі чи родичі, які були в цій організації, що розповідають вони. Залишіть ваші думки.